На фоні іншої спецоперації США проти венесуельського диктатора Мадуро у світі заговорили про нову таємничу зброю штатів, яка викликає так званий гаванський синдром.
Угу.
І самі американці вміло підігрівають інтерес до цього питання.
Коротше, почалося все з матеріалу телеканалу C N N, в якому йшлося, що Сполучені Штати е, отримали певний пристрій, який генерує імпульсні радіохвилі, і він настільки компактний, що може вміститися в рюкзак.
Угу.
При цьому він значно небезпечніший, ніж, наприклад, автомат.
А тепер найцікавіше. Ця зброя начебто містить російські компоненти, а продати американцям її міг ГУР. Тож, що це за такий таємний пристрій і що таке гаванський синдром взагалі, який він начебто викликає? Давайте дивитися.
Сильний головний біль, запаморочення, нудота – все це можуть викликати не тільки хвороби, а й секретна зброя. Йдеться про пристрій, який випромінює імпульсивні радіохвилі, які людина не чує, але на які тіло та мозок реагують. Він може поміститися навіть у звичайний рюкзак. І його, ймовірно, вже рік тестує Міноборони США, пише C N N. Там додають, цей пристрій придбали за мільйони доларів наприкінці каденції адміністрації Байдена. Вперше про таємничу зброю заговорили у дві тисячі шістнадцятому. Тоді десятки американських дипломатів у Гавані скаржилися на сильні болі, які і назвали гаванським синдромом. Подібні випадки фіксували по всьому світу у наступні роки. Тоді посадовці припускали, що до цього може бути причетна Ерефія. Але розслідування США тривало роками і не дало чітких результатів. А вже у дві тисячі двадцять третьому році представники розвідки публічно заявили, що сумніваються в тому, що це було іноземне втручання. Питання так і залишилося відкритим. Якщо Сполучені Штати справді отримали пристрій, імовірно, розслідування триває і досі.
Деякі офіси там і Ц Р У, і інші, які не знаходилися в посольстві, але про них знали, та, вони могли піддаватися нібито такому випромінюванню. Тому для того, щоб зняти це питання, їм треба вивчити цей пристрій, можливо, можливо, цей пристрій. Це раз. По-друге, їм треба, якщо це підтверджується, їм треба знайти протидію цьому пристрою, щоб воно більше не повторювалося.
Не виключено, що отримати цей пристрій Сполучені Штати могли від нашого ГУР. Таке припущення зробив журналіст-розслідувач Христо Грозєв. Мовляв, це робили, щоб отримати фінансову підтримку для проведення спецоперацій. Таку думку не відкидає і військовий експерт Віктор Ягун.
Наші спецслужби мають можливості, які перевищують можливості багатьох іноземних спецслужб по, по, по одній простій причині. У нас величезна діаспора, в Росії. Величезна, просто там, там мільйони. Із тих мільйонів є люди, які дійсно е, вірять в Україну і хочуть їй допомогти. Ну це крім, крім діаспори, ще є і ті противники Путіна, які хочуть це, це, протиставити, щоб їхня країна вийшла з цього дурдому.
Деякі постраждалі від загадкового пристрою не можуть оговтатися і досі. Люди кажуть, що кілька років страждають від нудоти, головного болю, а ще мають проблеми з рівновагою та пам'яттю. Ті, хто пережив подібне, змушені покидати свої посади та тривало лікуватися. Один з них – колишній офіцер Ц Р У. Він стверджує, атаку на нього здійснили у Москві у грудні дві тисячі сімнадцятого.
Я прокинувся посеред ночі, бо в мене був надзвичайно сильний напад запаморочення.
Up and I've spent years in, in the war zones of Iraq and Afghanistan. I put my life on the line. This was the most terrifying experience of my life.
Це було відчуття, ніби я перебуваю на якомусь карнавальному атракціоні.
I had no control. Loss of balance. Yes.
Я не мав жодного контролю.
Ringing in the ears. Yes. I mean, I've had a headache for three years.
Головний біль у мене вже три роки.
It feels like a vice clamp down here, and then there's pressure that comes over the top of my head.
Відчуття, ніби тут голову стискають лещатами.
Точно невідомо, чи це розробка російських спецслужб. Однак, за даними C N N, у пристрої є російські компоненти. Журналіст-розслідувач Грозєв не виключає, що США могли придбати пристрій іншої країни на основі російської технології.